Всім привіт, кошнята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері, і сьогодні я буду грати обі там, де ми прив'язані.
Привіт усім.
І сьогодні я буду з моєю подругою Вікою.
Ходи.
Ходи, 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 добре.
Та ходи.
Я йду.
Чого так довго?
Я не знаю. Та почекай мене. Ой.
Тихо. Почекай, я тебе тримаю.
Ва. <laughs> Як тримай? Все, я впала.
Ти кудись нажала і тебе тримала.
Або ж якось мене витяг.
Я тебе пробую притягнути. Залазь, залазь, залазь!
Давай, <laughs> все. Дякую. Ти мене підняв.
Все, все, від... Та Віка, почекай вже.
А, я не знаю.
Та як тебе пус... Все.
А все, все, все.
Все, все, залазь.
Так. Дуже лагає в цій грі.
А в мене ні.
Головне не впасти. Бо. А!
Ні.
<laughs>
Якщо ти впадеш, я тебе притягну.
А, ок. Так дивно, я синя, а ти червона.
Я відлочу, здається, почервоніла.
А, а, а інші гравці такі прості.
Ага, це просто обідно.
Ага. Все, я стрибнула сюди.
Бачиш?
Мені здається, обі для найкращих друзів.
Все, лежи. <laughs>
Мені здається, це обі для найкращих друзів.
Ну, добре, добре, все, я тут.
Ва...
Куда то небо?
Все, я сюди. Блін, так лагає. <laughs>
У мене це повітря. Давай акуратно. Та стрибай!
Я стрибаю.
Я не бачу.
Я не хочу впасти просто.
Ти хочеш впасти?
Не хочу впасти.
Чому я почула хочу впасти?
<laughs>
Куда мене викинула?
А як?
Кнопка, та, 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 туди нажала. Ну, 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 ну чому я танцюю в повітрі?
Я не знаю, все, в мене є ідея.
Поясни. Хочеш, я тут тебе до себе потягну?
Все, я тебе тяну.
Що, серйозно?
<laughs> Я тебе тяну.
Що зі мною?
Я не знаю.
О, я просто лежу.
Ва!
Ой-ой. Ех, жалко, я думала, нічого робити не буду.
Е!
<laughs>
Ти маєш щось робити, якщо я щось роблю? О, нам дали якусь зірочку.
Так, ну.
Ва! Я чуть не впала.
Тихо.
<laughs>
Та тормози.
Цікаво, у нас вийде пройти це обі.
Думаю, ні.
<laughs> Буду від лиця.
Полежи.
Е!
Полежи, отстань.
А, я падаю, чуть не впала. Все, я тікаю від тебе. Я тікаю від тебе.
Акуратно.
Я, я валяюся.
А нічого, що нам треба було стрибнути, я ж одразу казала тобі акуратно.
Добре.
Що добре?
Буду наступний раз акуратно.
А наступний раз це коли?
Я не знаю.
В наступному житті чи що?
Ні. Наступного відео.
Мені, я думаю, у мене не вистачить Нервів знімати це серце.
<laughs> Ну, буде більше обі знімати.
Ні, дякую.
<laughs> Давай, піднімайся.
Та я не можу тебе витягнути.
Все, все, все. Я чуть тільки що.
Ай, ну монета не тягни. А, ти мене куди?
А, ой.
Ти мене викинула, Зоя.
Я думала, це кнопка, щоб.
Зоя.
Блін.
Зоя.
<laughs> Ой.
Зоя.
Все, проходимо ще раз. Постараюсь бути акуратніше.
Куда ти, куда ти, куда ти, куда ти?
А, ой. А, нас сюди ресетнуло.
І знову.
Ну. <laughs> Так. Я не знаю, що це.
Я тобі вийду.
Все, дякую, все. Тепер я акуратна. Коротше, якщо у вас така сама подруга, як в мене, то краще не грайте з нею.
Не грайте краще.
З нею, з нею таке.
Не тратьте її, не, її нерви, будь, будь ласка.
<laughs>
Так? Бо мої скоро після цього відео мені потрібен психолог.
Можемо ще одне обі зняти.
Ні. Знімай за Ксюшею.
А Ксюша.
Хоча ні, Ксюшу жалко.
А з ким знімати?
Ні з ким.
А чого?
Хіба що Сіму заставиш?
А, ну ок. Стоп, а як я маю піднятись?
Я тебе підніму.
А, ти мене можеш типу підняти?
Не можу, я пробую тебе тягнути. Я сама то саме впала, но я тут, я живий, не тягніть.
Все.
Ідея. Я забираю і тебе. О.
А.
Не акай.
Ва.
Не, я через тебе впала.
Ой.
Тепер я в атмосфері.
<laughs> Як мені тебе?
Та не об стінку, щоб драки мене.
А об що?
Чуєш?
А об що тебе?
Чуєш?
<laughs> Не чую. А я не можу де піднятись. Через те, що
А я можу. Ай, не бий мене.
ідея. Може мені впасти?
Ні. Не вздумай.
<laughs>
Я навчилася літати. Уй.
Як ти навчилася літати?
Дивися знизу. Ти куди?
<laughs> Я не знаю.
Чекай, чекай, чекай. Ми вижили.
А я ні. <laughs> Я валяюся, я без...
Ну, як сказати, ми вижили.
Я висю.
Тепер ти повиси.
<laughs> За що?
Все, я тебе викину.
Все, якщо хочете, щоб ми ще якісь такі обі зняли, то п'ятдесят лайків, все.
Ні, п'ятдесят це зажирно.
Ну, ви тоді так не знімемо.
Ну, давай десять.
Десь. А давай двадцять, щоб ми точно це не зняли. Буде друга частина цього.
Куда ти мене? Ну, куда ти мене тягнеш?
Ва.
Куда? Куда Куда?
Ой. <laughs> Все, піднімаю.
Піднімаю.
Все ось тако, потім тако. І тепер сюди.
Ти куди?
Я впала на тому самому місці, в якому ви впали.
Ти геній. Ку...
А,
Ну куди ти в атмосферу, Зоя?
я не знаю.
Я не знаю.
<laughs> Я в атмосфері літаю.
Я тебе теж. Ми помінялися.
Як це помінялося?
То ти там вже десь стоїш, а я падаю.
А я тебе тащу.
Я навчилася літати.
Я тебе тащу.
Я навчилася.
Е! <laughs> Та я...
Я нас викинула.
Ми зараз ще раз граємо.
Мені здається, ми не, ми не будемо більше це грати.
Мені здається, в мене є ідея, що ми можемо.
Куда ти мене потягнув?
Ой.
Ну наш, ну наш.
У мене є ідея, що ми можемо зняти.
Ні.
Там не треба прив'язаним бути.
Ні, ми не будемо це знімати.
<laughs> Чого?
Мені не вистачить, мені не вистачить нервів.
Там просто треба натиснути кнопку.
Рухай, рухай. Ходи, ходи.
Угу.
Що ти чуєш?
<laughs>
Ходи. Та рухайся, ну ходи.
Мене лагає. Все. Я піднімаю, я піднімаю.
А я?
<laughs> А ти?
А я?
Я не знаю.
Може, ви мене не підняти?
Я піднімаю.
Не піднімаєш.
Як?
Я сіла за стінку. Що ти що на стіну?
Ей. Я сама впала вже.
Зрозуміло. Перемотуйте, ми це не пройдемо.
Ага.
Якщо пройдемо, то через рік. В дві тисячі двадцять шостому.
Угу. Mm.
Зоя, ну куди ти? Що, що ти зі мною робиш? Що ти зі мною робиш?
Тащу тебе.
Куди?
Не знаю.
Рухайся.
А! Блін.
О, ти хочеш, щоб наш, щоб твоїх цих підписників вуха відпали?
Ні. <laughs> Не хочу.
Ну тоді нормально. Ну, ну, конечно, тепер Зоя у нас сарделька.
<laughs> Все, я тепер тут стою. Та куди ти мене?
Я тебе м, кудись.
М! Блін, я майже.
Блін!
О, майже. <laughs> Все. Тепер не рухаємось, стоп. Нам треба від... відпочити.
Відпочити. Грі ми не Ще замазала.
Одну секунду, від, щоб відлагало.
Що?
Не тримаєш мене вже?
Тримай.
Ні, не тримай.
Я не можу, тут таймер. Все.
Таймер?
Так.
Як? А в мене ще не закінчилось.
Куда ти повзеш? Куда? Да, та, ну, ну, ну ти не вмієш повзти, чи що?
У мене тут лагає оце. Можеш сама подивитись мій екран. Ось.
Нажми на стрибок. Ще раз, я не...
<laughs> Ти сама сказала. Стрибок. А, ва-ва-ва.
У мене хвилина мовчання. Або година.
Чого? Е, куда? Е, <laughs> та я впала. Уй. Стоп, а коли ми закінчимо відео?
Ніколи.
А чого?
Бо ми це не пройдемо.
А тоді що ми будемо робити, якщо ми не прийдемо?
Ходи.
Угу. Стоп, ми не прив'язані?
Зараз ми прив'язані.
А чому?
Я хотіла.
<laughs> Дивися.
О, ти мене підняла. Ой, ти мене підняла.
Угу.
Уй.
Все. Мене перестало лагати. Уявляєш?
Уявляю. Давай.
Ва.
Підніми мене.
А як?
Та ні.
А чого ні?
Знаєш, ти мене об стінку б'є.
<laughs> Я не б'ю. Давай сюди, що я залізла.
О, як?
Куда?
Походи.
А як?
Ну, ти не вмієш ходити.
А тут таке е, червоне.
Ну, порухайся до мене трошки, тільки не на мою червону лінію, бо я не можу рухатися сама.
Я порухала.
Та я рухатись не можу. Дякую.
Я впала. Все, я знову прив'язана. Но не лагає.
Ну ти серйозно, Зоя, чому ти не рухаєшся, коли треба?
Я рухаюсь. СМР.
В якому місці?
Ніякому. З цих штучок СМР, як з мене футболіст.
Що, пов...
Не повишу. А, ла-ла. Не лагай мене.
Буду.
Ти бачиш мого, мого цього?
Нащо ти мене викинув?
<laughs> Я не знаю. Так, все. Блін.
Все, роби, що хочеш.
Оп. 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 Е.
Дайте що не тут.
Не знаю.
Ну,
Мені подарунок не дали.
да, а мені ні. А мені не дали.
Скільки відео йде?
О, мені теж дали.
Скільки відео йде?
Десь дванадцять.
Я думав годину.
Для тебе година?
Так.
Уі!
Страдання, страждання години.
Година страждань.
Куда? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, не
Давай, давай. Не лагай, не лагай, не лагай. Тянеш чи?
Сама сиди тут.
Ну добре, я тепер проходь. Ось тако без мене. Якщо зможеш.
Я зараз вийду.
Чого?
Чого? Ти мене питаєшся чого?
<laughs>
Чогось?
У мене є ідея. Можемо зняти інше обі. Замість цього. Давай.
Ну, чу... Перезнімати?
Ні.
А що робити?
Після цього.
Ні.
Чого?
Я, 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 я того самого.
А, ну ок. Воно легке.
Хіба? Ну, добре.
Так, ну, давайте будемо закінчати відео.
Ура!
Так, не забувайте ставити лайки. І не грайте це обі. Бо
Ви лишитесь без нервів.
угу, особливо з такою ел пе.
Якщо ви, якщо ви розіслите свою ел пе, то наймайте, то вона буде собі наймати психолога, а психолог психологу.
<laughs> Так, ну, всім па-па.
Па-па.